Вот. Роман задает вопрос. Пацаны, какое масло вы льете в бензин? В ИЖ сорок девять.
І скільки?
Да, мы отвечаем. Минералка идет сорок грамм на это.
сорок грам. Ну, вже в обкатаний мотоцикл сорок грам на літр.
Да, да, сорок пять идет на обкат.
По советским стандартам.
А синтетика
Это минералка.
Мінерал.
<clears throat> А синтетику мы льем вот таким вот образом.
двадцять грам.
двадцать грамм льем на литр. <clears throat> Вопрос в студию.
Дискуссия.
Да.
Хто що нам скаже по поводу того двадцять грам синтетики, сорок грам мінералки.
Будет ли хорошая смазка при синтетике двадцатиграммовой?
двадцятиграмове.
Так.
Є.
Пытаемся отвечать, Назар Петрович.
У мене є подвійна інформація. Перша інформація — це недавно діз-, дізналися.
Ну что, запаяли?
Не.
Почти, Петрович.
Что, не, не паяется?
Нет, нет, нет адгезии.
Пішло, треба варити.
Нет адгезии. Будем варить аргоном.
Да. Не дарма кипяточком випарували.
Ваш кофе уже закипел, едят вас мухи с комарами вместе.
Щас прийдемо, Петрович.
Я
<laughs> Это Петрович.
Значит, дальше.
Коротше, два, два, дві фішки. По-перше, Богдан, який нам масло дав, каже, е, міні-, та, в мінералці, в мінералці оці от, ем, вуглеводневі, е, ланцюжки, в мінералці вони різні є.
Богдан Ипон, масло французское.
Який збагачений, довгий, який короткий, тобто її на великий об'єм мінералки якість змащування може бути не особо якісна, тому що молекули різні.
Количество смазывающих элементов у
Так.
Более плотно.
синтетики получается более більша
Плотность
А в синтетиці вони, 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 спеціалі-, вони спеціально якби синтезовані, щоб всі були довгі.
плотность. Угу.
Всі вуглекислоти, оці, які там, в, в ньому, які виконують змащуючу функцію, вони є всі довгими ланцюжками молекули, які виконують повноцінно цю функцію. Плюс вони мають кращу покривистість, вони пленочкою плотною, плотною сідають.
Ну да, краще.
и выгорает лучше.
Хорошо, тепер питаннячко.
І краще виглядають. Другий, я, чекай, я другий пункт не сказав.
Дивіться. Да-да.
Другий пункт. Я свого сорок дев'ятого експлуатую вже десь одинадцять років.
Років, да, років десять.
Ну, мінус три роки, які десь приблизно перерва була, що я його не юзав, десь, ну, орієнтовно сім, та, сім-вісім років я експлуатую сорок дев'ятого.
Ну, на, на месячные спишем.
Почав я з е, Мотюль, справжнього французького, яке тоді коштувало сімдесят гривень баночка в дві тисячі сьомому році.
Угу.
І це були не кислі гроші, але мені було не жалко.
Ну да, десять баксів, десять баксів даже, да, даже курс був п'ять чи ж тоді переход, переход,
І тоді теж десять баксів.
Десь сім якраз, десять баксів, да.
переход якраз, да.
Е, лив шикарно працював. У мене люфті...
двадцять грам.
двадцять грам. Так, як на, на, на книжці написано. І люфтець був такий десь, ну, не знаю, такий відчутний. Ти так клацає собі і клацає. І я його експлуатував, не шумить, нічого, катається. Потім я перейшов на динамік, поки динамік ще був хороший, коли Мотюль вскочив в ціні. Чистий динамік синтетику. Потім з часом чиста синтетика динамік пропала, я попробував мінеральну, І в мене моментально появився нагар в вихлопних, появився нагар на, на цій,
Да, да, нагар, да.
На свічці.
на, на головці. А раніше, коли використовуєш синтетику, в тебе головка просто покрита такою пленкою, такою слизькою, слизькою маслянистою.
Согласен, насчет цього я согласен.
Ти тільки бензинчика капнув, повитирав, чисто полірована, тим більше вони поліровані в мене всі головки. І потім, коли вже динамік появився, полусинтетика, і я просто на нюху приділив, що там більше мінералки, ніж синтетики. Я тоді відказався, почав використовувати Око, а з часом з Око перейшов на хаду, розливну. Класна, хороша розливна хада. І повір мені, за ці всі сім років зазор в колінвалі не змінився абсолютно.
По поводу хаду.
Так.
Е, По поводу хада зробив коленвал людині. Значить, на Т М, Т М двісті п'ятдесят, кажется, якщо я не ошибаюсь, я вже не пам'ятаю. Е, Людина приїхала на моєму коленвалу, значить, е, що я зробив? Поставив, зробив свій новий палець, відреставрував шатун, поставив японський сепаратор, все, все гуд, все зібрав, все класно, все. Значить, е, людина зібрала мотор, все, приїхала на ньому, я тоді не, не пам'ятаю, ну, десь примерно тиждень.
Т П С, да?
Ні, це Т М, Т М. Така є штучка, мотоцикл Т М. Значить, він на ньому приїхав десь тиждень. І в нього згорів шатун. Е, і до чого ми дійшли? Значить, по технічним характеристикам коленвал був в ідеальному состоянии після ремонту. Тобто всі зазори, все, подшипники, все провірено було, все було хороше. Е, Дальше що, до чого склонились? Е, бідна смесь. Значить, ніде ніяких подсосів, нічого не було. Тобто людина все перепровірила, да, все везде на місці, ніде нічого, сальники, прокладки, все хорошо. Э, Дальше. Возник вопрос у нас по поводу смеси масла з бензином.
А раннє запалювання теж виїдає.
Е, Все, ні, все було видержано, все було нормально, людина в- доволі нормально в цьому розбирала, все хорошо. Но, е, конечно, причину сто відсотків ми не знайдемо і не вияснимо. Ну, був у нас один маленький аргу- аргумент. Людина заляла масло Хадо.
Може, пальоне.
Де, де куплено?
До цього, до цього, е, я вже не пам'ятаю, на якому він їздив, він казав, но е, після ремонту він почав заливати масло Хадо.
Угу.
Угу.
Ба- купляв він, кажеться, у банки, у желізній банці Хадо.
Угу.
І, я не знаю, обвинять Хадо я не буду в цьому, но
Ну, дивись, де він покупав. Ми, допустимо, якщо ми купляємо, то ми на, на хадовському офіційному м- магазині.
якщо на офіціалі все, согласен.
Може, він десь купив хади, знаєш, як ото.
Согласен. Дальше, по поводу, по поводу масла, от е, Хадо, не Хадо і все остальне.
Баришки, то, що її підробляють.
Е, знайомий мене залив у Авдюху, у сотку, сотка дев'яносто четвертого года, значить, е, він залив в неї, ну, заливає, заливав синтетику в неї.
Значить, раніше до цього він теж пользувався мотюлями і всякими різними, типу, маслами. А це йому один товариш посоветував залити масло, яке йому привозять з Германії. Значить, масло у двадцятилітровій такій бочці, е, масло, от я не пам'ятаю, не Вебер, а ну, якось такого плану, щось, з- коротше, з Вебером зв'язано.
<clears throat>
Ну, прикол в чому? Значить, е, ми знайшли етикеточку на цій бочці внизу, е, і на етикеточці написано Дис- ді- дистриб'ютор е, по вопросам продажі, значить, місто Запоріжжя.
Рус, сдавайся. <laughs>
Фірма Юко, яка ізготовляє масло Юко з Запоріжжя.
Ага.
І в мене питання, чи це реально німецьке масло, чи це реально масло фірми Юко?
Бочка немецкая.
Бочка німецька, таких бочок нема.
Они не соврали, они бочку немецкую влупили.
Таких бочок, таких бочок нема. Таких бочок нема. Но ми його на вкус і на запах не відлічимо. Яке воно, чи воно німецьке, чи воно наше. Но воно було залите у бочку типа німецьку, по-німецьки все написано, і знизу була приклеєна етикеточка Юко.
І пацани тупо затупили содрати її.
Запоріжжя. За Запоріжжя, Юко. І от у нас теж, от у мене тоді питання, де оригінальне масло, а де не оригінальне. Хадо, офіціальне, неофіціальне, ті ж самі всі мотюлі і все остальне. Да.
Дивись, дивись.
Тут ви взяли, якщо офіціала свого.
Оцю, оцю нам офіціал дав, це наш спонсор дав нам це масло. Ми сьогодні на ньому розігналися на дев'яносто восьмому бензині. У нас ІЖ сорок дев'ятому форсованому розігналися сто сорок чотири кілометри на годину. Ти бачив це, да?
Да, да.
І чуть-чуть синенький димок з нього ти бачив іде.
І ти бачив, що ми
Ну, трошки є димку, але як на мене це мало.
Ну.
мало по, по швидкості?
Диму, диму, диму або масла з труби.
Диму? Ти, ти вважаєш, що може, може чуть-чуть давати більше, чуть-чуть?
Я його взагалі не бачу. Мало масла. Як на мене, мало масла. Тобто я хотів, щоб ви йому оце, ну, тако не спів, щоб ви заляли масла більше, попробували, як він йде на більшому кількості масла.
Я...
Чи не закидає свічку, як він набирає обороти, все остальне.
Ну, я на, на цьому не пробував.
Тому що ті температурні режими, обратно ж таки, там, коли буде плюс сорок.
Ага. Ну да, там може випалити.
Тут ще ладно, плюс сорок і ніякого холодного вітру, обдува такого, бо температура сорок і ти валиш все одно. Тобто, масло, я думав, що ви реально більше дасте.
Mm.
Чого я спитав, скільки масла ви літе?
От ні, ми, ми, виходить, можливо, більше даємо масла за рахунок того, що ми багатшу суміш даємо.
Ну, багатша суміш, да, я согласен.
Мы жиклеры нормальные поставили.
І там жикльори один і два міліметра два.
Чи маленький, чи маленький.
Так. Тобто ми вже навіть не цим, не сто двадцять, а сто десять. Ну так, по міліметрах вже.
Ну да, да, раз, раз есть, все.
Розверточкою провертіли. Но суть в тому, наприклад, на своєму сорок дев'ятому, я тобі з досвіду можу сказати, на своєму сорок дев'ятому пробував заливати більше масла.
Ну, воно буде або закидати свічку, смесь, або він буде їхати.
Реально, ну так, думаю, думаю, да. І вона, він навіть на двадцяти, ну, у мене, в принципі, зазвичай в мене з собою декілька свічок. У мене є сімнадцятка, чотирнадцятка і одинадцятка.
Правильно, правильно.
сімнадцятка на дальняк за містом, коли ти брррр, преш хорошо, прекрасно працює.
Да.
Заїхав сімнадцяткою в місто, пару світлофорів, все, закидало.
Все. Приїхав, да.
Перекрутив чотирнадцятку, бам, поїхав, випалює, нормально, все хорошо працює. І знову ж таки, як заливаєш більше масла, по-, починає появлятися лишній нагар. М, синтетика не дає, причому в чому плюс синтетика, вона не дає кристалічного нагару. В неї нема оцього, що
Але, але ми ж
Кри- кри-
сколює і царапає.
говоримо, але ж ми говоримо то за гонку, в принципі, не на, якби, ну, не на такі, не на наші дороги, просто що ми
кристаліків нету.
В принципі, так.
їдемо собі в круїзі.
Але, але ми, ми рекомендації, ну, якби поради в Ютубі ми даємо людям, які, які їздять, їздять в круїзи.
Ну, таке діло.
Ми ж не, не кажемо всім, пацани, ми всі, хто їде на Бонневіль, слухайте, всім решта ні.
Ну да.
На Бонневіль, да, можливо, актуально залити двадцять п'ять грам на літр. Не спорю.
Можливо, ми, ми, ми прислушаємося. Да, ну,
Тобто
То есть просто
при...
це, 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 це дуже слушне зауваження.
реально надо було попробовать уже, надо було уже попробовать, в принципі, залить більше масла.
Угу.
То, що більше напружений режим, м, роботи двигуна.
То есть як він поїде. Е, Масло, понимаешь, як...
Краще пот- втратити швидкість, але надій, надійність підвищити.
Ну, щоб знали, що просто температурний режим той, я говорю, коли буде максималка, що і реально по времени максимально видавить з нього.
М.
Чи хватить масла в бензині на смазку? Чи буде та оставатися пленка? Чи буде його хватати? От що. Количество оборотов, чи буде воно успівати нормально, даже та сама продувка, чи воно буде нормально оставатися на стінках, на кольца і на поршень. І в першу очередь на коленвал.
Угу.
І все.
Ну, почули.
Почули.
Пішли до Петровича пити каву, бо їдять його мухи.
Yes.
<laughs> Да. Все, всім дякуємо, давайте.
Всім удачки. Користуйтесь синтетичним маслом.
Підписуйтесь на, підписуйтесь на наш канал.
То есть по поводу масла реально.